Ворожий корабель рухався за визначеним маршрутом і мав виконати серію завдань, пов'язаних з Україною. Екіпаж почувався цілком упевнено, так ніби вони мисливці і нічого їм не загрожує. Але раптом судно різко труснуло, ніби врізалося в невидиму перешкоду, після чого керованість миттєво зникла. Залагодити ситуацію швидко не вдалося, і стало очевидно, що корабель опинився у зоні, куди категорично не мав заходити. А те, що виявило всередині, спричинило у всіх справжній шок. Вітання вам, глядачі, підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі, а я буду розпочинати. Великий корабель Чорноморського флоту Р Ф «Лиман» після зіткнення з судном «Ашот сім» затонув. За інформацією, зіткнення кораблів сталося в умовах поганої видимості через сильний туман. Також повідомляється, що судно, з яким зіткнувся російський корабель, ходить під прапором Того. Також малий ракетний корабель росіян проєкту «Буян-М» врізався у танкер, тікаючи від українських морських дронів. Як зазначає видання Defense Express, окупанти намагалися приховати пошкодження корабля внаслідок цього небойового інциденту, але в мережу сплили документи, які підтверджують факт зіткнення корабля із танкером. Зокрема, видання з посиланням на документи зазначило, що інцидент стався у Азовському морі у Темрюцькій затоці. Аналітики звернули увагу на такий нюанс. Згідно із злитим звітом, через виявлення у небі групи дронів, ймовірно, українських кораблів було видано наказ виконати поворот на зворотній курс через лівий борт. А вже всього за шість хвилин сталося зіткнення корабля «Вишній Волочок» із танкером «Назан» лівим бортом. Епізод визначили як аварія, пов'язана з управлінням корабля. Аналітики зазначили, що у документах йдеться про деформацію корпусу та корпусних конструкцій. Однак навіть за наявними фото видно, що пошкодження є суттєвими і не дозволяють повноцінно експлуатувати корабель. Також нагадаємо, що раніше і дрони Головного управління розвідки Міноборони України уразили російський ракетний корабель проєкту двадцять один шістсот тридцять один «Буян-М» в Азовському морі. Кораблі цього проєкту є носіями крилатих ракет «Калібр», якими росіяни обстрілюють Україну з початку повномасштабного вторгнення. Операцію виконали спецпідрозділи Головного управління розвідки, ймовірно, із застосуванням дронів типу «Рубака» та Ю Джі двадцять шість «Бобер». Внаслідок удару було пошкоджено борт корабля і виведено із ладу його ключову Р Л С. Без оглядового радара М Р триста п'ятдесят два «Позитив Корвет» фактично осліп, втративши можливість виявляти як морські, так і повітряні цілі. І це не єдине ураження російського корабля українськими розвідниками. Так, до прикладу, раніше повідомлялося, що спецпризначенці Головного управління розвідки вистежили та успішно атакували в акваторії Чорного моря корабель проєкту багатофункціональних суден Ем Пі Ес Ві нуль сім зі складу Чорноморського флоту Р Ф. Вказаний корабель росіяни ввели в експлуатацію в п'ятнадцятому році. Його вартість близько шістдесяти мільйонів доларів. Всього в агресора є чотири таких судна. Йдеться в повідомленні.
Зазначається, що корабель проєкту М П С В нуль сім обладнаний водолазними комплексами, телекерованими апаратами, гідролокатором бокового огляду, засобами РЕР. Може використовуватися для обстеження дна. Потужність судна становить близько чотирьох мегаватт. У момент атаки спецпризначенців ГУР корабель ворожий здійснював радіоелектронну розвідку та патрулював підходи до бухти Новоросійська, де перебувають кораблі Чорноморського флоту Р Ф. Борт атакував бойовий безпілотник українського виробництва в область містка управління, де, зокрема, розташоване обладнання навігації та зв'язку корабля. Внаслідок удару знищено апаратуру радіоелектронної розвідки ворожого судна. Корабель виведено із ладу на дороговартісний ремонт. Також і в тимчасово окупованому Севастополі горів російський малий протичовновий корабель проєкту одинадцять двадцять чотири М «Альбатрос М» зі складу Чорноморського флоту Р Ф. Пожежа на одному із кораблів Чорноморського флоту Росії сталася біля причалу в Сухарній бухті. Про інцидент стало відомо напередодні. Однак сьогодні з'явилася інформація, що йдеться саме про малий протичовновий корабель «Альбатрос М» проєкту одинадцять двадцять чотири М, який входить до складу Чорноморського флоту Р Ф. Інформації про причини займання поки немає. Відомо, що у складі флоту є чотири такі кораблі тисяча дев'ятсот вісімдесятих років – Муромець, Суздалець, Касимов і Єйськ. Два із них торік евакуювали до Новоросійська. Ще два залишилися в Севастополі. Ну і раніше стало відомо, що корабель Чорноморського флоту Р Ф «Лиман» в результаті зіткнення отримав серйозну пробоїну нижче ватерлінії. Аварія сталася в південно-західній частині Чорного моря в сорока кілометрах десь від Босфору. Окрім цього, повідомлялося, що і біля причалу Балтійського заводу в Санкт-Петербурзі затонув великий російський буксир «Капітан Ушаков». І за попередніми даними було затоплено одне із відділень, що призвело до сильного крену, пише російське видання «Фонтанка». Начальник же відділу зі зв'язків із громадськістю Балтійського заводу Олександр Лебедєв повідомив журналістам, що напередодні ввечері буксир нахилився. Міські спецслужби і чергові служби заводу намагалися врятувати судно, але їм не вдалося це зробити. Всю ніч тривала боротьба за судно. Працівники Балтійського заводу допомагали колегам зупинити крен, поділився Лебедєв. Західне міжрегіональне слідче управління на транспорті слідчого комітету Росії повідомило у своєму телеграм-каналі, що буксир затонув під час робіт із його добудови. У підсумку сталося затоплення приміщення допоміжних механізмів судна. Ну, до речі, Центр протидії дезінформації зазначає, що інцидент стався під час добудови судна та свідчить про системні проблеми у військово-морському флоті Р Ф. Центр наголошує, що цей випадок є черговим підтвердженням неспроможності Росії підтримувати свій флот. Як приклади подібних проблем Ц П Д наводить затримки з модернізацією протичовнового корабля «Адмірал Чабаненко» та фактичне виведення із ладу авіаносця «Адмірал Кузнєцов». В підсумку центр робить висновок, що Росія не може утримати у строю навіть старі кораблі, що підкреслює неспроможність підтримувати основні елементи флоту, який є важливим інструментом її зовнішньої політики. Ну і звісно, на одному прикладі з буксиром дуже необачно робити висновки. Але на це слід накласти історію з ремонтом авіаносця «Адмірал Кузнєцов» із дві тисячі сімнадцятого року, який зрештою завершається остаточним рішенням його утилізувати чи комусь продати, вочевидь, у стані як є.
Але окрім цього, слушним прикладом є великий протичовновий корабель «Адмірал Чабаненко», що у ремонті з чотирнадцятого року, тобто ознаки деградації щодо надводних кораблів в Р Ф були вже давно доволі. Також слід звернути увагу, що за весь двадцять четвертий рік В М Ф Р Ф не отримало жодного нового великого нового корабля класу корвет чи тим паче вище. Більше того, це стосується і малих ракетних кораблів «Буян-М» та «Каракурт». І станом на кінець літа двадцять п'ятого року ситуація аналогічна, хоча прямо зараз декілька М Р К, а також пара корветів готуються чи вже проходять ходові випробовування. Ну, далі поговоримо також і про те, що російський порт Новоросійськ відновив завантаження нафти після того, як призупиняв роботу через українську атаку. І про це повідомляє Reuters, посилаючись на два джерела в галузі та дані відстеження суден Ел Сі І Джі. Як свідчать дані Ел Сі Джі, наразі два танкери здійснюють завантаження біля причалів порту. В результаті української атаки в Новоросійську були пошкоджені два нафтові причали. Йдеться в матеріалі. Ну, як повідомляє Reuters, українська атака на Новоросійськ є найруйнівнішою атакою на об'єкти основної російської інфраструктури експорту нафти в Чорному морі. На Новоросійськ припадає близько п'ятої частини російського експорту нафти. Тривале закриття порту дозволило б закрити нафтові свердловини в Західному Сибіру, що своєю чергою скоротило б обсяги нафти, яка постачається на світові ринки. Раніше Reuters писав, що після ударів Сил оборони України російський чорноморський порт Новоросійськ чотирнадцятого листопада тимчасово призупинив експорт нафти обсягом два і два мільйони барелів на день або два відсотки світових постачань. Джерела агентства зазначили, що російська транспортна монополія «Транснефть» була змушена призупинити постачання до порту Новоросійськ. Ну і співрозмовники також повідомляли, що Каспійський трубопровідний консорціум, який експортує нафту із Казахстану через сусідній термінал Південна Озерівка, призупинив завантаження на декілька годин, ну а потім відновив його після відбою повітряної тривоги. Своєю чергою телеграм-канали повідомляли, що в Новоросійську сталася пожежа на одному із найбільших експортних нафтових терміналів Р Ф – Шесхарис, розташованому поблизу порту. Загалом, згодом, Генеральний штаб Зе Ес У підтвердив, що Сили оборони вразили пункт базування кораблів Новоросійську у Краснодарському краї Р Ф, застосувавши ракету «Нептун» та ударні Б П Л А різного типу. Окрім цього, було підтверджено враження інфраструктури порту, включно із нафтотерміналом «Шесхаріс», а також пускової установки З Р К С чотириста та сховища ракет, де сталася подальша детонація та пожежа. Ну а внаслідок дронової атаки Р Ф у порту міста Ізмаїл Одеської області загорілося турецьке судно, завантажене зрідженим газом. Як пише Євроньюз, через це в Румунії евакуйовують людей із прикордонного селища Плауру, розташованого недалеко від саме українського кордону. Ну а звідти вивезли п'ятнадцять місцевих жителів. Причиною стало займання судна, завантаженого зрідженим газом, яке спалахнуло після атаки дронів в районі міста Ізмаїл.
Існує значний ризик вибуху, тому влада вирішила тимчасово вивести людей з зони потенційної небезпеки, зазначається в публікації. Генеральний директорат морських справ уряду Туреччини повідомляє, що екіпаж судна, що складався із шістнадцяти членів, був евакуйований. Танкер зі зрідженим газом під турецьким прапором «Орінда», на борту якого перебували шістнадцять членів турецького екіпажу, був уражений під час маневру евакуації в порту Ізмаїл в Україні та загорівся. Екіпажу вдалося безпечно залишити судно, постраждалих немає, йдеться в повідомленні. Також ЗМІ повідомляють, що очільник громади Чаталкьой вже виїхав на місце події, а префект повіту Тулча прямує до зони інциденту. Служби реагування приведені в готовність, а румунська влада зараз аналізує можливі сценарії дій. За попередніми даними, місцевість Плауру буде евакуйована. Це рішення підтримала і українська сторона, оскільки вантаж може спричинити вибух із руйнівними наслідками на значній відстані. Водночас у держпідприємстві Адміністрація морських портів України заявили, що після нічної атаки на Ізмаїльський морський порт сталося загоряння обладнання для перекачування газу, розташованого на борту цивільного судна під прапором Туреччини. На місці події створено оперативний штаб під головуванням начальника Ізмаїльської районної військової адміністрації. До його роботи залучені підрозділи Де Ес Ен Ес, в тому числі команди, оснащені роботизованими комплексами та допоміжні служби. Ситуація перебуває під постійним контролем. За інформацією місцевих органів влади, підстав для евакуації населення наразі немає, запевняють в А Ем Пе У. Дякую вам, глядачі, за те, що ви додивились цей випуск до кінця. Підпишіться, залишайте вподобайки та коментарі. Зустрінемось в наступних випусках.